Євгене, завершилася гра. Ну, перед початком її вже всі розклади ви знали. Після вчорашньої перемоги Сухої Балки у вас тільки один був варіант вигравати всі останні матчі. І нібито команда розпочала непогано, от, можна визнати, володіла м'ячем. Що далі пішло не так? Чому команда все ж таки підсіла потім десь приблизно з 9-10 хвилини?
Ну, дійсно, старт нам так по гарячим слідам вдався. І забили гол, і нібито не так багато моментів було у Сокола. Чому так сталося? Основна відповідь – це індивідуальна робота гравця Сокола. Обіграв один в один, влучив, і при рахунку 1-1, то, звісно, вже десь ініціатива перейшла до Сокола, рідні стіни допомогли, болівальники, а ми навпаки трошки знітились і поступово потім пропустили другий, не допрацювали на стандарті. І якось так, знаєте, все-таки треба визнавати, клас Сокола зараз вищий за наш, і тому вони з кожною хвилиною додавали, а ми навпаки, нам не вдалося нав'язати боротьбу. Десь якісь там епізоди, епізодично там щось вдавалося, але загалом, ну, треба визнавати, що Сокіл сьогодні заслужено переміг, з чим їх вітаю.
Ну а чи можна визнати, також, що все ж таки все ж до того йшло і все ж таки логічним стало завершення, що все ж таки Кардинал не вийшов в плей-офф? Ну, можна було там теоретично, ну ви знаєте, що багато грали самі і знаєте, що ну, ці такі з розряду нереально, коли там всі суперники почнуть програвати, ми почнемо вигравати. Десь це все ж таки логічне завершення всього того не зовсім вдалого сезону, який був у команди.
Знаєте, тут питання в іншому, там математично десь ми там вірили, розраховували, їхали, але, знаєте, відповідь ви знайдете, коли подивитесь таблицю. Якщо вище нас знаходиться Суха Балка, ми двічі її програли. Вище нас знаходиться там Атлетік Футзал, нічия ми програли.
Перемога і нічия.
Тому, ну що говорити, якщо команди, які вище нас, вони нас обігрували, значить все закінчується і все логічно.
Ну, можна побажати тільки вам успішного успіху в Кубку, там ще одна гра з Авророю, ну і вже подальших ігор.
Дякую. Дякую вам також успіху в плей-офф і в кубку.
Дякую.